Дітки, доброго ранку! Сьогодні у нас з вами заняття з мовленнєвого розвитку, але для початку я хочу, щоб ви звернули увагу на екран. Роздивіться уважно, які предмети тут зображені. Огірок, очі, олень, овочі, обруч. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що спільного у назвах цих предметів? Так, вони всі починаються з однієї букви. Яка це буква? Буква О. Тож ми сьогодні з вами познайомимось з буквою О, яка вживається на позначення звука О. Давайте ми з вами розглянемо, на що ж схожа наша буква О. Дивіться, скільки предметів, які нам нагадують букву О. Це й обруч, і сонечко, і повітряна кулька. Дітки, при вимові звука О ми не зустрічаємо ніяких перешкод. Зверніть, будь ласка, увагу на артикуляцію, на вимову нашого звука О. Ми з вами можемо зробити висновок, що це який звук? Голосний чи приголосний? Звісно, це голосний звук. Давайте ми з вами пригадаємо, як позначаються голосні та приголосні звуки при звуковому аналізі слів. Дітки, а ми вже з вами добре знаємо, що голосні звуки при звуковому аналізі слів позначаються червоним кружечком. А приголосні звуки? Ми вже з вами знаємо, що приголосні звуки у нас поділяються на тверді, м'які та пом'якшені. Тверді приголосні звуки позначаються однією рисочкою, а м'які та пом'якшені двома рисочками. Тож зараз пропоную вам зробити звуковий аналіз слова огірок. О – голосний звук позначаємо червоним кружечком. Г – приголосний звук, пом'якшений наступною літерою І, позначаємо двома рисочками. І – голосний звук, позначаємо червоним кружечком. Р – приголосний твердий звук, позначаємо однією рисочкою. О – голосний звук, позначаємо червоним кружечком. К – приголосний твердий звук, позначаємо однією рисочкою.
Дітки, ну а зараз зверніть увагу на написання букви О. Дивіться, букв О також дві. Велика буква О та маленька. Коли ми вживаємо велику букву О? При написанні назв та імен, а також на початку речення. А маленьку букву О ми використовуємо просто для написання слів у реченні. Ну а зараз я пропоную вам прописати букву О у нашому тренажері. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами детально розглянули букву О, велику та маленьку, яка використовується для позначення звука О. Також ми з вами потренувалися її прописувати, пригадали, як позначаються голосні та приголосні звуки при звуковому аналізі слів. Тож, дітки, на цьому наше заняття завершено. Я буду чекати вас на наступних заняттях. Ну а зараз на все добре. До побачення!